Друзі, вітаю! Дуже неприємна, гидка і бридка новина з Німеччини. На десятирічного хлопчика напав росіянин. Ну, офіційні повідомлення говорять більш за все, що це росіянин, тому що він розмовляв російською мовою, мало знає німців, які говорять російською, і скинув хлопчика з мосту тільки через те, що діти бавились і говорили українською мовою. Давайте це розберемо через те, що це не поодинокий випадок, це система, як росіяни за кордоном ставляться до українців, як росіяни ставляться до україномовних, звинувачуючи нас в фашизмі, расизмі, русофобії. Росіяни виявляються найбільшими покидьками із тих, які сьогодні живуть в Європі і світі. Росіяни, які піддають геноцидам безліч народів і народностей всередині Російської Федерації, почали полювання на українців в Європі. Більше того, вони говорять про те, що ми націоналісти, ми патріоти, але це не заборонено. Французи більші патріоти і націоналісти, ніж українці. Німці більші націоналісти і патріоти, ніж українці. Британці, поляки, шведи, фіни, всі. Але як фашисти ведуть себе тільки росіяни. Давайте розберемо цю ситуацію, тому що тут дуже багато вводних. Я вам розповім ще деякі приклади. Ну і, власне, поговоримо, що з цим робити і як діяти. Власне, у місті Айнбак в Нижній Саксонії чоловік напав на групу дітей, бо вони розмовляли українською мовою. За фактом замаху на вбивство десятирічного українського хлопчика почалося розслідування. Власне, цю інформацію нам передає прокуратура німецького Геттінгена і, власне, передає «Європейська правда». Також про це пише Die Welt, німецька газета. Власне, все це відбулося двадцять шостого серпня близько вісімнадцятої сорок в місті Айнбак в Нижній Саксонії. Згідно з результатами поліцейського розслідування, кілька українських дітей перебували в районі мосту, коли невідомий чоловік почав скаржитись, що діти розмовляють українською мовою. Він наказав їм говорити російською, а потім сказав, що Україна напала на, а, почала війну. Якою мовою говорив чоловік, в прокуратурі не уточняють, але Die Welt потім нам подає інформацію і каже, що він говорив російською. Згідно з повідомленням прокуратури, чоловік потягнув дівчинку за волосся, а потім схопив десятирічного хлопчика, перекинув його через перила і скинув в канал. Хлопчик вдарився об залізні балки, прикріплені до мосту, отримав травму голови та лівої ноги. Хлопчик лежав в каналі, цей покидьок кинув в нього ще пляшкою і потрапив йому в плече. Прокуратура говорить, що чоловік Приблизно сорок-сорок п'ять років, був одягнений у синю футболку, чорну кепку і джинсові шорти. Його шукають. Генпрокуратура вважає напад політично вмотивованим. Також зазначає, що нападник розмовляв російською мовою. Е, розумієте, коли нас звинувачують, е, що ми кажемо, що не тільки Путін винен, росіяни теж винні в війні. Нам кажуть, ви русофоби, ви націоналісти, ви нацики, ви, значить, фашисти. Окей, давайте поговоримо про це. Напали на дітей. Ми розуміємо, що це росіянин, він розмовляв російською мовою. За те, що діти говорили українською. Це ми фашисти, це ми нацики. Розумієте? Ось це виглядає обличчя справжньої Росії. Ну і те, що ця людина втекла з місця події, це тільки підтверджує, що це типовий русський. Розумієте, типовий русський. Просто коли Абрамовичу кажуть продати Челсі і гроші підвішують на рахунок і просять передати на дітям, постраждавшим від війни, то він починає говорити, що давайте ефіопським дітям поможемо, давайте російським дітям поможемо. Вони ж теж від війни постраждали, сидять замість нови... замість мультиків, дивляться новини, як Росія напала на Україну. Психіка ж їх страждає. Чи, наприклад, коли їх Путін кормить пропагандою, їх же психіка страждає. Або, наприклад, коли росіяни починають говорити за акулу, за тест акули, що, мовляв, українці раділи їхній смерті. Давайте поговоримо про це конкретніше, але не треба. Ми бачимо, як росіяни радіють смертям українців в коментарях. Ми не уподібнюємося до них. Ми просто констатуємо факт. Я вітаю те, що зробив сьогодні Нобель, комітет Нобелівської премії, те, що вони спочатку запросили російську і білоруську делегації, їхніх послів, але потім сказали ні. Прем'єр-міністр це підтримав. І це правильно, тому що українофобія в руках росіян – це надзвичайно страшна зброя. Коли ми приймаємо росіян начебто як адекватних, білих, порядних людей, це не так. Для прикладу, сьогоднішні їхні спортсмени, хокеїсти, які вийшли на поле, на тренування, на лід в футболках з надписом Z. Тобто вони постійно говорять, що їхній спорт вне політики, а самі вивели пропаганду бійців, які пропагують війну і фашизм російський. Рашизм вже прийнято в Верховній Раді як фашистська ідеологія Росії. І це підтримала Парламентська асамблея НАТО. Розумієте, те, що вони намагаються нам нав'язати, насправді говорить про них. Росіяни себе ведуть, як сьогодні дуже гарно сказала одна розумна людина, вони ведуть себе як злі діти. Злі, безпорадні, не дуже добре вивчені і навчені, взагалі не виховані, просто одичавілі злі діти. Єдине, що в руках цих злих дітей є ядерна зброя. Ось це найбільша проблема. І ось це дуже дивно, що світ не бачить, Папа Римський не бачить, Нобелівський комітет спершу не бачить. Але українці з дев'яностих років постійно говорять одне і те ж саме. Подивіться на росіян. Це лиходії, вбивці і злочинці. Розумієте? Але всі типу, та ні, давайте говорити, вони порядна нація. Я пам'ятаю, в Гарварді в нас була дискусія про росіян. І професор сказала, ні, ні, це нація інженерів, пострадянських інженерів. Але давайте чесно, пострадянські радянські інженери, які виїхали в Гарвард, всі були євреї. Це не росіяни. Я не хочу скочуватись до того, що Росія робить з нами і бути русофобом, але я хочу, щоб ми чесно поговорили, що в Європі такі випадки не поодинокі. Друзі, звертайтесь в поліцію кожного разу, коли вам подерли машину, на машині намалювали Z. В Європі, за кордоном, ці випадки часті. Коли вам пробили шини, коли ваша машина стоїть на українських номерах. Коли вам розбили скло, коли напали на дитину, коли на вам обмежують ваш простір, неважливо, на вулиці, в супермаркеті чи стадіоні, росіяни. Бо якщо ми про це будемо мовчати, це буде нормою. Так далі залишиться. Друге питання. А якщо ми будемо в Європі говорити російською мовою, чи не підтвердить це те, що те, що росіяни роблять з нами, це норма, бо ми самі меншовартісні? Мова важлива для того, щоб самоідентифікуватися. І ці діти мільйон раз молодці. Вони не побоялися і робили це далі, не дивлячись на те, що далі ця людина хотіла зробити. Але нам треба зробити так, щоб кожен росіянин, який так робить, був покараний на сто відсотків. Не пробачений, не списаний, не втік, а був покараний. На полі бою ті, що зараз, вони всі будуть покарані. Там під мільйон вбитих і травмованих, причому безповоротньо травмованих. Але всі ті, хто вдають себе мирних, вата і покоління Z, які кричать, що вони за Путіна і за війну нападають на дітей, вони теж повинні бути покарані за ось такі інциденти. В Європі дуже багато вандалізму рук росіян проти українців. По одній простій причині. Бо це українці. І вони звикли сидіти на голові, але так більше не буде.
І Україна цього нікому, ніколи, ні разу не дозволить. Розумієте? І ми повинні в цьому бути проактивними. І коли нам кажуть, що в війні винен Путін, тільки Путін, я дуже сильно сумніваюся. Так звані хороші русські перестають бути хорошими, коли мова йде за імперські цінності. Вчора вийшло розслідування «Української правди» Михайла Ткача із Лондону, Лондонград називається, де хороший олігарх Фрідман, який обіцяв, що він зі Львова і хотів тут всім все допомагати. Вибачте, але з'являється інформація, що він допомагає російській армії, страхує їхніх солдатів. Так подождіть, він же ж був зі Львова. Аналогічна історія про Дерипаску, на якого активи записані на Ярославського. Теж допомагав, любив. А тут виявляється, що в нього є батальйон «Локомотив», приватна армія в складі російської армії, який він платить дві зарплати. Так подождіть, він же з Харкову допомагав. Яхту обіцяв отдати Ярославський, друг його кум. Ні, батальйон, який вбиває українців. І ось таких випадків дуже-дуже багато. І Фукс так само, і багато інших. І наші ці всі Суркіси і решта. Вони російські, московські еліти, які працюють на Путіна. Чому все О Пе Зе Же втекло і сидить в Монако? Щоб потім Москві сказати, ми ж проти вас не воювали. Щоб сказати, що да, акулу, вони там радіють, бо вони кончені. Хоча ніхто не розбирає це виключно як психологічний феномен війни. Тому що коли прийшли вбити тебе і вмирає хтось там, ти кажеш, окей, це мінус один з тих, хто хоче вбити мене. Це не про злорадство чи поганість українців. Це про стан, в який нам нав'язали росіяни. Українці ніколи не були такими і ніколи поганих речей не робили, не говорили і навіть не думали. А тут ми бачимо стан, який нам нав'язала війна. Тому дуже важливо сьогодні почати говорити міжна-, на міжнародній арені активістам, юристам про те, що росіяни повинні нести покарання. Ось ті, які роблять ось такі речі. Ті, хто підтримують війну, ті, хто в спорт втягують фашизм, ті, хто фінансують війну. Але якщо там є гарні люди, то об'явіться, зробіть хоча б один мітинг на мільйон в Європі. Де команда Навального? Де ви, друзі? Ви ж розповідали, що хотіли провести мітинги по всіх містах Європи. Де ці мільйонні мітинги? Поки що ми бачимо чоловіка, який напав на дитину. Але знаєте, чоловік в даному випадку – це цей десятирічний хлопець.
Бо він не зламався і не втік. Цей хлопець і далі говорив українською мовою. А це бидло в чорній кепці, російське п'яник, ще й бутилку в дитину кинуло. Це не чоловік. Це шматок лайна російського, який втік. Оце і є справжні росіяни. Ось це і є ті, хто прийшли на нашу землю нав'язати нам свої права. Але так не буде, розумієте? І саме тому для нас ця війна важлива. Для нас важлива перемога. Не заморозка, не там ось ці всі чеченські сценарії, які Росія намагається нав'язати. Для нас важлива перемога, щоб них не було на цій землі і щоб в Європі вони мали місце. Місце, яке до цього займали фашистська Німеччина і німці-фашисти. Ось це повинні мати росіяни. Чи всі? Питання до них. Якщо ви організуєте ці мітинги, почнете зривати Путіну вибори, ми тоді зрозуміємо, що не всі, але поки що цього немає. Це моя думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Як ви гадаєте, чи тільки Путін винен в війні, чи дійсно всі росіяни повинні нести покарання? Або навпаки, якщо вони вийдуть і покажуть, що вони готові його скидати, вони готові зупиняти війну, вони змивають з себе цей національний позор, який, власне, лягає зараз на їхню країну. Чи вони всі такі, як оцей покидьок, який підняв руку на дитину? Тому що мовчазна пасивна згода насправді означає підтримку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео. І дуже вас прошу, підпишіться на канал. Для нас це важливо, щоб ми несли наш український меседж, нашу українську позицію всередині країни. Тому що, на превеликий жаль, проросійських покидьків в українському ютубі все ще поки що надто багато. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!